Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїли, Підтримуй мене в усіх випробуваннях вірності Християнства. Молитва на 4-й день новень. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, який стоїш при вікторях, щоб підносити до віковічної величі наші молитви і жертви. Прошу тебе. Підтримай мене в усіх випробуваннях вірності Християнства, щоб я зберіг стійкість, пам'ять і віру, які за Твоїм посередництвом будуть пожертвовані Всевишньому і прийняті ним як солодке кадило. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до Святого Архангела Михаїла Кирія Елесу, Христе Елесу, Кирія Елесу, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Очі Небесний Боже. Помили нас, Сину відкупителю Світу Боже, помили нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійці Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, Цариця Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле молись за нас. Святий Михаїле, Князю преславний, молить за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, за нас. Святий Михаїле, гордости неба, за нас. Святий Михаїле, який представляє Всевишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога, молись за нас Святий Михаїли, наш провіднику в молитві, молись за нас Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце, люду Божого. Молись за нас, святий Михаїле, стражу й покровителю церкви, Молись за нас, Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, Молись за нас, святий Михаїле, прапоруностю Спасіння, Молись за нас, святий Михаїле, ангеле миру, за нас, святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, Молись за нас, святий Михаїле, вождю. Небесний, молись за нас. А Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося. Сьогодні вічний Боже, який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева 13 та Святого Архангела Михаїла, Святий Архангеле Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та постох злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. А ти, князю Небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцію Божою. Begin de Amém.